Всім привіт! Рада вітати, що завітали на мій канал. Значить, в сьогоднішньому відео хочу показати своє замовлення з сайту Єва. І ось воно, значить, перше, це придбала ось такі ось прокладки, вони бюджетні від Лінжері, чотири краплі, тут двадцять штук, будуть в запас. Ось так от. Наступне, значить, захотіла спробувати ось такий ось набор від About. Значить, це нічна маска і тканинна маска. Зараз я вам покажу інформацію. Значить, тканинна маска двадцять п'ять грамів, а нічна сімдесят п'ять. Все. Так от. Ага, тут все, все так дуже запаковано сильно. Значить, ось така ось нічна зволожувальна з гіалуроном, екстракт альгаї і ламінарії. сімдесят мілілітрів. Запаковано, так, запаковано. Буду пробувати, скажу потім свої відгуки. І ось така ось звичайна тканинна маска. Я тканинні е, не дуже полюбляю використовувати, але захотілося придбати ось таку ось від About. У мене від About була, здається, умивалка така чорного кольору з вугіллям. Там її мені дуже надовго хватило, так не сильно мені сподобалось, але захотілося спробувати іншу продукцію. Наступне також була вигідна ціна від Farmstay. Це ось така ось пінка для вмивання, сто мілілітрів. Значить, інформація ось тут є на українській мові переведено. І ось так вона виглядає. Ви знаєте, сподобалося навіть просто ось така її упаковка яскрава, така, знаєте, соковита, літня. З вітамінним комплексом, значить, з вітаміном С, Е, Б п'ять і Б три. Ну, буду пробувати. Farmstay – це також бюджетний корейський бренд, але він має гарну продукцію. Так, і наступне вже підуть, піде це косметика. Значить, від Glambee була така акція, якщо придбаєш на сто шістдесят дев'ять гривень, то тобі в подарунок буде дзеркальце. Ну, тому вирішила придбати ось такі у них новинки. Це така ось магнетична палеточка. Ось так ось вона виглядає. Вже багато хто їх придбав. Але якраз була знижка сто сорок дев'ять гривень. Значить, в неї входять ось такі ось трафарети для макіяжу. І має вона ось такі ось кольори. Ось так виглядає. Зараз я закрию дзеркало, щоб воно не заважало. Ага, плівочка. Зараз я відкрию плівочку і вам покажу.
Заклеїли так заклеїли знатно. Значить, має дзеркало, воно не іскажає, сподобалось мені. І ось такі ось цікаві кольори. Значить, вона мені найбільше привлекла увагу, тому зараз роблю вам свочі. Ого, це таке як желейне воно. Таке як м'яке, його й страшно й трогати. Прям палець утопає туди. Це звичайний якийсь сатин матовий. Це ось це сяючий. Це такі вони рихлі. Ага, зараз покажу. Ось це таке, як знаєте, вазелініста така формула. Це трішки інше, сяє так гарно. Це звичайний світлий і ух. Ой, крошиться, звичайно. Ось так от. Але кольори доволі таки насичені, гляньте. Мабуть, буде оцей синій осипатися, якщо багато нанести, воно вже насипалося мені на стіл. Але то нічого. Так, наступне це сатин. Такий от, як матовий. Ох, який зелений мені <laughs> навіть я її придбала до цього зеленого кольору. Він мені так сподобався. У мене є, звичайно, зелені кольори, але мені треба ще було. Так, ось такий ось бордовий, це матовий. Ох, зелений, гляньте, який прямо ух. Ці два такі яскраві кольори. І це такий ось темний, насичений. Ви знаєте, якість мені подобається, тому що у мене є палеточка від Glambee, якийсь старий запуск диско. Там не дуже мені формула сподобалася. А це так, ви знаєте, вже доволі таки сучасно. Це м'якеньке і темненький такий ось колір сизий. Ці, здається, схожі на камеру, але видно, що вони різняться. І такий це можна для складочки повік. Ось так от виглядає палеточка, подивіться. Супер просто. Мені дуже сподобалося, гляньте. Ну, за сто сорок дев'ять гривень, так це вже й дорого. І давно я хотіла придбати це їхній запуск Love, це тіні желе. Значить, це у мене відтінок три, три і п'ять грами. Зараз фокусується. Відкрию вам, трішки покажу колір. Вони трошки збовталися, але ось на кришечки можна показати. Де б його нанести? Ну, тут на долонці може. Ось дивіться. Ой, які вони цікаві. Такі з блискітками можна нашарувати. Ось так от.
Ось такий ось колір. Камера передає колір точно, але в житті більше видно окремі блискітки, такі золотисті, а на камеру щось не сильно їх видно. Ну, зараз подивлюся, як воно застигне. Ось так от, мабуть, закрию, щоб воно не висихало, тому що це такі тіні, які швидко можуть засохнути. Ось так, я думаю, три з половиною грами <laughs> хватить на дуже-дуже довго. Так, і за цей заму-, заказ від продукції Glambee ось дали ось таке дзеркальце. Ось так от воно виглядає у вигляді сердечка. Ось так. Воно також гарне. Мені сподобалось таке легеньке, пластикове, можна фарбуватися. Так от, класненьке таке. Так, так, так. Наступне від Focallure. Я вже давно хотіла спробувати. У мене є від них пудра, поки що в запасі. А це, значить, такий ось палеточка рум'яна, хайлайтер. Ага, і два хайлайтери. Так, тут десять із половиною грами. Фірма Focallure це китайська, але доволі непоганої якості. Ось так ось все запаковано доволі. Схоже на чохол для окулярів. Ось такий ось він має вигляд доволі лаконічний. Дзеркала немає, є така захисна плівочка, воно коштувало сімдесят дев'ять гривень. Значить, зараз я вам покажу все у блискітках від тінів, але такі доволі тверденькі, але шовковисті. І хайлайтер. Один шампань, один рожеве золото. Ось так от. Приберу зараз. Так, ось дивіться, таке вологе сяйво, клас. Я люблю такі сяючі і вони не там. І рум'яна доволі такі легенькі, для світлої шкіри підійдуть. На камеру вам не видно різниці між хайлайтерами, але вона є. Одні більш сріблясті, такі в розовинку йдуть, а одні більш в рижинку, в золотисте. Ну, класно, така легенька палеточка. Так, і останню я вам хотіла показати красоту. Значить, давно моя мрія – це палеточка від Zeesea, значить, Аліса в країні чудес. Там, дивіться, які блискітки, просто вони переливаються, сяють. Я вам скажу, це витрів, витвір мистецтва, була знижка, вона коштувала небюджетно чотириста шістдесят гривень.
Значить, Zeesea – це китайський бренд, але він уже більш люксового класу. У них все доволі таки дороге. І палетки, і пудра, і хайлайтер. Я хотіла все спробувати, але вирішила поки що придбати ось таку ось палеточку. Вона невеличка, в ній всього тринадцять грамів, але вона важить доволі таки важко, тому що, я ж кажу, вона як витвір мистецтва, як картина. І зараз я вам її покажу. Ось дивіться. Просто, знаєте, антистрес. Ось як виглядає. Годинник, Аліса, Фламінго, ну, Британський музей і Zeesea. Це ось така ось захисна плівочка, щоб усе було гарно. Зараз так ось я зроблю. Вона магнітна, має дзеркало. Дзеркало я поки що не відкривала, свочі не робила, просто відкрила, подивилася, щоб все було в гарному стані. Має ось такий ось двосторонній пензлик. Він доволі таки м'якенький, класний, магнітна вона, важкенька така. І дивіться, який тут принт просто гарний. Фламінго і Аліса. І зараз зробимо з вами перші свочі. Навіть не хочеться її, знаєте, порушувати оце, але треба спробувати і вам показати. Зараз подвину це все, тому що воно заважає. Так, ось так ось. Видно, я думаю, буде може ближче. Ближче, мабуть, а то здалеку. Значить, фламінго має два кольори, такі блискітки. Вау. Я вибрала таку більш нюдову гамму, там була з голубими, зеленими тінями, але мені захотілося щось такого більш повсякденного. Це такий як глітер. Ага, ось такі ось блискітки. Так, і нанесемо, мабуть, з цієї сторони. Ось так ось видно окремі блискітки. Ага, видно, вам сяє. Ось так ось. Вау, дивіться. Можна зробити якийсь і святковий, і повсякденний макіяж. Так, наступне. Такі вони приємні, шовковисті. Це навіть як дуохром схожий. Це якийсь цікавий. Ага, по виду такий, да, як силіконистий. Ну, це дуже м'якеньке. Бубна, трефа. Клас.
Да, ось так ось. Ну, це більш як топери. Вау, це такий. Можна розтягнути на півруки. І це ось для затемнення вже тіні змішалися і Glambee, і Zeesea, вже блискітки. Ось клас, дивіться, яке. Так, ці як топери, але ось переливаються, вони як дуохромлять. Вам не дуже це видно, але так воно і є. Так, далі. Це ось таке ось чірва. Не хочеться й порушувати їх. Це ось мати, але вони такі шовковисті, гарні, прям приємно до них торкатися. Давайте вже на долонці. Ось так ось. І зараз останнє це я вам спробую, це Алісу саму. Вона також виблискує. Схожа вона на фламінго, але трішки інший колір. Ой, яка вона також шовковиста, класна. Вау! Тут окремий колір також. Просто клас. Мені дуже-дуже подобається. Ось дивіться. Так, воно схоже на фламінго, але ні, все-таки різний колір. І ось такий ось матовий. Ось такий ось. Так, здається, що вони не відрізняються деякі по кольорам, можливо, вам на камеру не так передається, але в житті різницю видно. Ось так от. Ну і просто, <laughs> я ж кажу, навіть просто замовила, так сказати, в свою колекцію, тому що я люблю колекціонувати, і це буде така радість для мене. Приємно такий ось пензлик. Зараз я вам покажу, вона магнітна. І ось вам, дивіться, як воно стікає. Вау, просто клас. Ага, можна дивитися вічно. Ось так от. Ось такі мої були невеличкі, але дуже приємні, гарні покупочки з магазину Єва. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. І до нових зустрічей!